Кото або ж феліотерапія. І так, Оксано Петрівно, я знаю, що цього не було в списку тем, але я люблю котів занадто сильно, щоб не перевірити, чи є лікування, пов'язане з ними. Тож, в чому полягає користь феліотерапії? Вона знімає тривогу, знижує артеріальний тиск і, звісно ж, усуває відчуття самотності, що часто приводить психічні розлади і інші хвороби. Тож, можливо, та бабуся, про яку ви чули і має 44 коти, це насправді найздоровіша і найщасливіша людина в вашій сім'ї. Тож, до серйозностей історії того, як феліотерапія взагалі з'явилась. Посередині ХХ століття американські та британські фахівці заради інтересу, по приколу, почали влаштовувати сеанси феліотерапії для дітей та підлітків з затримками у розвитку. Пізніше котів всунули і психічно хворим, пацієнтам після інфарктів та інсультів, та навіть людям з нарко- та алкозалежностями. І якщо вірити медикам, результат проти очікування було виграно на користь результату. Ви знали, що за статистикою щасливі власники котів на 18% рідше звертаються до лікарів за своїми проблемами? Тепер знаєте. Пухнасті ліки допомагають з хворобами серця, судинної системи, відхиленнями в роботі нирок та печінки, ГРВІ та іншими інфекційними захворюваннями, синдромом хронічної втоми, больовим симптомами різних етіологій та локалізацій, неврозами, панічними атаками, маніями, депресією та іншими розладами. Котяче муркотіння здатне прискорювати утворення кісткової мозолі при переломах. Можливо, саме тому самі коти здатні так швидко відновлюватись після травму, впавши з великої висоти. Муркотіння має частоту 25-180 Гц, тобто це ультразвук для людського вуха, який чомусь прискорює регенерацію тканин. Дослідники з Лос-Анджелеса також довели, що кошатники рідше жаліються на гіпертонію, тахікардію та аритмію, а їхня м'яка шерсть не забуде про заспокоєння нервів. Дехто пояснює цілителів тим, що вони теплі. Для цих милих маленьких грілок нормою температура тіла є 38-39 градусів, а тепло здатне знижувати біль, звісно, в залежності від її природи. А можливо, це просто емоції. При погляді на котів у людини починає вироблятись окситоцин, гормон довіри та прихильності. Це приборкує стресові реакції, і цей бонус позитивно впливає на стан людини в цілому. Можливо, це відео переконало вас вставати з дивану та вже бігти заводити цього маленького диявола додому, але пам'ятайте, що коти – це живі істоти, які потребують піклування та догляду також. Тому обдумайте, чи є у вас така можливість. А на цьому все. Дякую за перегляд. Посилання на джерело інформації та відео, використане для фону, можна знайти в описі вже мого відео.